Доброго вечора, житомиряни та гості нашого міста. Насамперед хочу вам побажати гарного вечора, дійсно мирного, щоб не лунали тривоги, щоб Бог благословив і зберіг кожного з нас, наші родини. Дуже приємно, що ви відпочиваєте і з дітками проводите добрий час. Ми дійсно, ми церква, яка є тут на Польовій, ми молимось за добробут, за мир і за благословіння для нашого міста, для нашої країни. І сьогодні хочемо вам розказати про те, що навіть в ваших переживаннях, проблемах завжди Господь, Він є, Він чує наші молитви і хотіли вам сказати добру новину, що Він любить всіх вас, любить всіх нас і дає нам можливість жити. Ми не краще інших людей, які потерпають і мають якісь проблеми, але Бог проявляє свою любов і дає нам життя і все необхідне для нашого життя. Нам потрібно молитися до Нього, треба звертатися до Бога, адже Він має в руках все наше життя і нашу долю. І ми чуть-чуть пізніше вам зможемо запропонувати молитовники, по яким ви можете молитися. Це молитви, які взяті із Біблії, щоб Бог дав мир і перемогу нашій країні. Адже це наша загальна така зараз потреба, правда? Щоб Бог дав перемогу, щоб Бог благословив наших воїнів, щоб Бог зберіг їхнє життя, щоб Бог дав мудрості командирам і нашому керівництву країни, міста, щоб вони піклувались про людей, щоб вони правильні рішення приймали. Тому я вас всіх запрошую до цього. Але саме головне, що ви маєте знати, що Бог любить вас. Святе Письмо, Біблія, я думаю, що в кожного є вдома, і, і ви читаєте цю книгу. Це книга, дійсно книга життя. Вона змінила мільйони людей. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто в нього повірує, не загинув, але мав життя вічне. В Ісусі Христі є надія для всіх людей. Ісус Христос – Бог, який залишив небо для того, щоб спасти кожну людину. Ви знаєте, хто наш найбільший ворог? Це гріх. Гріх людський, який просто знищує людину. І саме Бог послав Сина свого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб забрати наші гріхи. Кожен, хто в нього повірує, Біблія каже, помолиться до нього, попросить прощення, Бог прощає гріхи і дає нове життя. тридцять один рік я вже йду з Ісусом по життю і дякую, що Він змінив моє життя. Ви знаєте, на жаль, мої однокласники, одні одногрупники, дехто вже навіть не дожив до цих сорока семи років, тому що вибрали інше життя, життя без Бога.
А я вам бажаю, щоб ви разом з Ісусом Христом по життю йшли, мали живу віру в Бога і знали, що для вас є добра, добра новина. А добра новина в тому, що спасіння від гріхів є в Ісусі Христі, Господі нашим, який прийшов на цю землю, прожив безгрішне життя, помер за гріхи людські, і саме головне, він не лишився у могилі. Він чим е, відрізняється від інших богів? Він на третій день воскрес.
Да, алілуя.
І це Євангелія, добра новина для нас. Бог живий. Ісус Христос, Бог живий. І Він може нам допомагати. Ви знаєте, мудрий чоловік був такий цар Давид. Він написав такий гарний псалом, псалом двадцять другий. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Він є пастирем життя людини. Хто звернеться до нього, Господь готовий допомагати, відповідати на наші молитви. Господь готовий допомагати в наших всіх проблемах і ситуаціях. Тому я вам прошу вас, моліться кожен день. І знаєте, двадцять четверте лютого перевернуло наш, е, наше життя, правда? Ми почали цінувати те, що колись не цінували. Старші люди казали, як важливо мати мирне небо. А ми думали, молоді, що яке небо, голубе воно. А зараз ми розуміємо, що таке мати чисте і спокійне небо, правда? Ми кожен раз дивимося, коли включається сирена, переживаємо і молимося. І це так і треба, друзі мої. Тому хай Бог вас благословить і захистить, дасть вам мудрості, щоб ми вірили в живого Бога, адже в ньому перемога, адже в ньому і сили. Знаєте, Бог все контролює, хотів би вам теж сказати. Адже Він дивиться на цей світ, і дехто може навіть звинувачувати Бога і казати, чому Він так допускає. Але, знаєте, ми не задумувалися, що наші гріхи це все роблять. Дуже часто люди грішні роблять зло. І Бог, знаєте, терпить це все ще. Але Божий суд праведний. І Він прийде, і Божа справедливість буде. Тому потрібно з Богом мати добрі стосунки. Треба прийняти Ісуса Христа в своє серце. І це, і цим бути другом Богом. Тому хай Бог вас благословить і дасть мудрості. Ще хотів би сказати, можливо, знаєте, ця, ця сьогодні новина, що Бог вас любить, хай вас потішить і підбадьорить. Можливо, в вашому житті вас недооцінюють, вас хтось ображає. Можливо, ви б хотіли більше якоїсь любові і піклування ваших рідних, близьких. Може, хтось образив вас, сусід, може, дитина невдячна у вас. Я хотів би сказати, буває таке в житті, це життя. Але знайте, що Бог вас любить, Він небесний батько вас цінить і любить, тому що ви маєте безцінну душу, за яку постраждав Ісус Христос. Бог оцінив нас дуже Дуже сильно. Він віддав свого Сина Ісуса Христа заради спасіння кожного із нас. Ви знаєте, один десь років двадцять назад я читав одну замітку, один відомий футболіст був проданий в команду. Ви знаєте, да, що продають футболістів грати за інші команди. І знаєте, цей футболіст був проданий за вісім мільйонів доларів. Це було зараз вже більш дорожчі е, такі транші є. А він був проданий за вісім мільйонів доларів, і його кореспондент один питає, ну що ви можете сказати про це? А він каже, ось саме стільки я коштую. Він оцінив, що він вісім мільйонів доларів коштує. Знаєте, але другу замітку я читав, що якщо б наш організм, наше тіло людське розкласти на хімічні елементи, то кажуть, що так як ми в більшості з води зроблені, да, то наш організм десь коштує всього два з половиною долари. Десь біля ста гривень у базарний день. Представте собі. А той чоловік каже, я вісім мільйонів доларів стою. Хтось ще може оцінити себе, що сто мільйонів доларів коштує. Але знаєте, як Бог оцінив цю людину? Він віддав свого сина, це безцінна душа людська. Бог оцінив кожного із нас, і ми безцінні для нього, тому що Він нас створив, і Він хоче спасти кожну людину. Тому що Божа любов дуже велика. Щиро вас благословляю і хочу помолитися за вас, за Україну, за наше місто, щоб Бог дав мир, щоб Бог дав злагоду, щоб зупинилася війна, щоб була перемога, щоб почало процвітання в Україні. Ви знаєте, я так е, спостерігаю за цим всім, Господи, і кажу, Господи, доки ще буде це все йти? Скільки ще треба смертей, скільки ще треба горя пережити, щоб зупинилось це все. Моє серце теж е, дуже переживає, я думаю, кожного із нас. Але, знаєте, з іншої сторони дивлюсь, щоб зерно принесло плід, воно треба, щоб померло. Знаєте, да? Щоб принесло плід сто крат. І воно якось так схоже, що, знаєте, помирають кращі сини за Україну. Але вони вкладають своє життя, і, знаєте, ось поряд військове кладовище кожен раз щемить серце, коли збираються автомобілі і хоронять тут молодих хлопців, яким жити й жити, яким створювати сім'ї, яким відбудовувати країну. А вони кладуть своє життя за нас, за наш мир. І ми вдячні їм, їхнім сім'ям. Я хочу помолитися за них, щоб Бог дав добробут і благословіння всім сім'ям, хто загиблий. Багато хлопців поранені, які зараз проходять реабілітацію. За них треба молитися, щоб вони, знаєте, вертались до життя, щоб Бог дав їм сили виздоровіти. І це наш обов'язок всіх нас стояти в проломі, молитися, переживати, допомагати, щоб була перемога і був мир в нашій країні. І я вірю, що Бог відбудує і благословить ще нашу країну, і вона буде Розквітне і буде ще благословенням для багатьох людей і багатьох народів. Ми вже показали всьому світу, що Україна гідна країна, яка любить мир, любить свободу і не хоче йти під рабство, і це правильно. Але я хочу, щоб ще наша країна була християнською на ділі. Не тільки казали, і ми казали, що ми християни, але щоб жили ми так, щоб ми один одному допомагали, щоб ми любили, щоб ми прощали, щоб ми молилися один за одного. Тільки так, в залежності від Бога, в правильних стосунках, коли ми віримо в Господа, тоді буде і процвітання. Бо кажуть, з ким поведешся, того що і наберешся. Тому нам треба бути з Богом, бути святими, як Він. Знаєте, як казали, обман, треба перестати обманювати. Якщо ми щось робили не так, перестати. І тоді Господь почне благословляти нашу землю. Тому я щиро бажаю всім, і наші друзі, ось волонтери роздають молитовники, брошури, беріть, читайте, моліться вдома за наш край, за нашу Україну. А саме головне, читайте Біблію, яка у вас є. Слово Боже, воно проникає до розділення душі й духа. Так каже Біблія. Воно боговдохновенне, сам Бог дав нам цю, цей скарб, який ми можемо читати. Це компас по життю, тому Біблія, цінуйте її, читайте її, і Бог дасть вам віру. Дехто каже, як мені повірити в Бога? Біблія каже, віра від слухання, а слухання від Божого Слова. І зараз хочу звершити молитву. Я думаю, що кожен із вас може підтвердити її, якщо ви згодні з нею словами в кінці «Амінь». Щоб Бог дав так. Амінь – це да буде так. А зараз помолимось, щоб Бог благословив нас, нашу країну, наше місто і дійсно дав мир, перемогу і добробут. Святий і праведний Господь, ми звертаємося до Тебе, Свята Трійця, Бог Отець, Син і Дух Святий. І просимо, Господи, благослови наш край, захисти наш край, Господи, від цього ворога, який наступає, який хоче зробити зло, хоче знищити нашу країну. Боже, дай захист нашим хлопцям, дай мудрості і захист, щоб вони могли правильно обороняти нашу країну і перемогти цього ворога. Дай мудрості командуючим, щоб вони приймали правильні рішення, щоб вони цінували життям наших хлопців. Господи, благослови, благослови і дай перемогу. На Тебе надію покладаємо і знаємо, що Ти можеш зробити це. Також просимо Тебе, Господи, благослови всіх, всі сім'ї, які пережили втрату від цієї війни, які пережили втрату своїх рідних, близьких. Потіш їх, дай їм сили, дай їм е, дійсно, щоб і держава, і люди піклувались про них, допомагали сім'ям, які втратили годувальника, сина, брата, батька. Господи, ми просимо за всіх вояків, які отримали поранення, які теж переживають і мають проблеми з здоров'ям. Дай їм швидке одужання, восстановлення, щоб вони могли бути і жити повноцінним життям. Благослови наш край, наше місто, благослови президента, благослови всіх керуючих, Господи, щоб вони боялися робити зло, щоб вони мудро приймали рішення, піклувались про людей, щоб в наш, нашу Україну прийшов мир і добробут, і благословіння. Благослови наше місто, Боже, благослови район Польова, дай мудрості і благословіння всім людям, які тут проживають. Благослови сім'ї, які є тут, Господи, щоб тут в кожній сім'ї була любов, мир і злагода Твоя. Боже, благослови, щоб дітки шанували своїх батьків, слухались їх. Поможи, щоб чоловіки любили своїх дружин і були вірні своїм дружинам, а дружини поважали і любили своїх чоловіків і теж були вірні їм. Хай будуть міцні сім'ї, адже міцна сім'я – це міцна держава. Боже, благослови. Я прошу Тебе, захисти наш край і від е, такого ворога, як алкоголь і наркотики, Боже. Боже, Ти бачиш, як потопає часто молодь у цьому всьому. Захисти від цих залежностей, від цього горя. Дай перемогу над цим гріхом. Дай живу віру, адже Ти, Бог, послав свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто в Нього повірує, не загинули, але мали життя вічне. Тому прошу, поможи, щоб люди читали Біблію, молилися і шукали Твого лиця. А Ти обіцяєш в своєму слові, що Ти даш спасіння і визволення. До Тебе молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Кажіть амінь, хай так буде. Хай мир і злагода і любов наповняє наші сім'ї і наше місто. Гарного вам відпочинку, гарного вечора. Хай Божий захист і благословіння Боже буде з вами.